Ого, вас, мабуть, найбільше, так? Відмінники, мабуть, всіх в школу ходять. Сьогодні ми проводимо заняття в одній зі шкіл Ріпкинської територіальної громади для учнів всіх класів, для дітей початкової та середньої школи це більш в ігровій формі, щоб їм було цікаво слухати, і для старших також з цікавим опитуванням. На таких заняттях в першу чергу діти мають усвідомити відповідальність за своє життя, щоб вони при зустрічі в реальному житті з вибухонебезпечними предметами знали, як себе поводити, щоб не наражати себе на небезпеку. Так як дана Ріпкинська громада була під окупацією, тут знаходився ворог, саме тут треба проводити такі інформаційні заняття, тому що тут дуже багато може залишитись вибухонебезпечних предметів, так і можуть бути якісь небезпечні сюрпризи, встановлені ворогом. Тому діти і населення мають знати, про яку небезпеку, мають знати, яку небезпеку вони можуть знайти на своїх, на своїй території.